Paul,
Ja.
Von hier.
Ja, können wir da machen?
Ja.
Okay.
Ми зараз з вами знаходимося в одному із будинків з Святошинському районі, де сьогодні вночі, в другій ночі, частини камікадзе дрону впали на будинки. Хочу сказати, що це була наймасовіша атака нашого міста під час військових дій. 36, більше 50 дронів, майже 60 дронів вилетіло в напрямок України, 36 з них були в напрямку нашого міста. Хочу подякувати нашим протиповітряним силам, які збили всі 36 дронів. Частини цих дронів, осколки впали на будинки і пошкоджили будинки, житлові будинки в деяких районах нашого міста. Слава Богу, ніхто не загинув, але 5 людей отримали травми, двоє з них до сьогоднішнього дня знаходяться в лікарні.
Ліг спати. Проснувся від того, що почув взрыв. Подивився в вікно, побачив вспышку. Хотів вийти в коридор, і мене взрывною волною обратно в комнату віднесло. І все. І більше темень, пыль, почав вибиратись на коридор. Все.
А машини якось дивись.